Куточок русофоба. На хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Сибір. Частина друга. Покоріння Єрмаком. Вітаю, шановні слухачі. Мене звуть Кирило Галушко. Те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт». Цей проєкт об'єднує істориків із різних міст України з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми воюємо на різних фронтах – наукових, просвітницьких та збройних. Ми знаємо, хто наш ворог, і сподіваємося, що знаємо чому. Але шляхом напису на паркані ми це питання не закриємо. Тому заради даного проєкту ми будемо мандрувати Російською імперією та її колоніями, володіннями, приобретіннями, анексіями, завойовуваннями, начебто братськими народами та тими, хто нібито добровільно увійшов до її складу. Це просто допоможе нам в якійсь мірі зрозуміти те, що відбувається з Україною сьогодні. Покорення Сибірі.
Продовжуємо нашу оповідь про Сибір. Чим він був для Росії? І чи був він, власне, Росією? Сьогодні, звісно, цей величезний край є складовою Російської Федерації. Исконно русская земля. А неісконних, ми знаємо, не буває. Але з історичної точки зору, як любить говорити дехто, не все так однозначно. То що ж воно було? Исконно русское, володіння, колонія, приобретення? У тисяча сімсот шістдесят третьому році російський учений Михаїл Ломоносов висловився: «Російська могутність буде приростати Сибіром та Північним океаном». Фраза набула серед російських патріотів популярності. Але ми не впевнені, а російські патріоти не задавалися цим питанням, чи вважав Ломоносов Сибір безпосередньо Росією. Можемо взяти набагато пізніше і абсолютно коректне російське джерело, дозволене цензурою, Народну енциклопедію наукових і прикладних знань за тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, видану у Москві у відомому видавництві Ситіна. Книжка дуже наочна, і у таблиці «Розмір та число мешканців колоній європейських держав» мовою оригіналу пишеться таке. К колониям России отнесены все ее азиатские владения – Сибирь, Кавказ и Туркестан, которые до некоторой степени можно рассматривать как колонии, но их резкое отличие заключается в том, что все эти владения не отделены морями от государства, а непосредственно с ним соприкасаются. У цьому випадку, як ми наочно бачимо, Росія, вочевидь, виглядає другою державою в світі за площею колоніальних володінь. Це викликає логічне запитання: а де саме, по якій лінії ці квазіколонії соприкасаються з государством?
На мапі з цієї ж енциклопедії кордон, що розділяє метрополію та колонії, проходить тією межою, яка у тодішній російській географії позначає межу європейської та азійської Росії, тобто дійсно відокремлює першу від Сибіру та Туркестану. Напис «Сибір» простягається від Уралу до Тихого океану.
Найхрестоматійнішим зображенням набуття цієї території є покоріння Сибірі Єрмаком Тимофійовичем художника Василія Сурікова, створена у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Йдеться про події кінця шістнадцятого століття, коли влада московських царів відверто почала перестрибувати далеко за Урал. Але ж що являв собою той Сибір, який козацький отаман Єрмак покоряв? Зазвичай у радянських та російських підручниках про це не писали, оскільки територіальна прив'язка шкільних та університетських курсів історії Росії відноситься лише до давньої Русі та Московської держави. Що там були за Уралом ще держави чи народи, і як, власне, Єрмаку вдалося усіх їх покорити, лишилося фігурою замовчування, окрім якогось там переможеного сибірського хана Кучума. А хто вирішив, що у всього Сибіру був лише один хан? І які, власне, межі того Сибіру, у якого був цей хан? Виникає враження, що у Кучума був десь на сході спільний кордон з алеутами американської Аляски, яка також у свій час побуває російською колонією. Але Сибір був не таким великим. Ця зручна назва просто просувалася разом із московським завоюванням усе далі на схід. Оскільки народів було багато, і у кожного своя країна чи держава, простіше було назвати усе це Сибіром. А питання це логічне. Де ж був Сибір у реальності? Оскільки має Єрмак Тимофійович хоч три життя, йому не вдалося покорити такі обшири, які в довжину складають принаймні шість тисяч кілометрів та площу двох Європ. За наявності місцевого населення, яке не завжди зустрічало московських визволителів хлібом з сіллю, якщо продукти на кшталт хліба у них взагалі існували. А от всипати солі час від часу могли, і від душі. Тому логічно передбачити, що той начебто Сибір, який упокорював Єрмак, і згідно підручників таки був упокорив, був значно меншим, ніж потім почали підписувати на карті. Тому будемо розбиратися, де тут у нас типовий ідеологічний розвод. У шкільних радянських та російських атласах ви ніколи не побачите таку державу, як Сибірське ханство. Це є хіба у професійній літературі на кшталт атласу офіцера у конкретному контексті оперативних дій Єрмака на Сибірському фронті. А от якщо ми візьмемо британський атлас всесвітньої історії видавництва Ді Кей Дорлінг Кіндерслі, наприклад, дві тисячі восьмого року, ще до усіх українсько-російських воєнних дій, Та тут ми бачимо Московію та Сибірське ханство як загалом співмірні за розмірами державні утворення. Ситуація у державах від Московії до Монголії схожа. Кочові та осілі улуси колишньої Монгольської імперії почали ділити величезну спадщину чингізидів.
Цікавим аспектом історії Московії було занесення данини до Кримського ханства. І це вже не були просто соболя для урочистих вбрань європейських християнських монархів. Це був статусний момент. Коли у тисяча п'ятсот сорок сьомому році Іван Васильович, майбутній Грозний, позначив себе як царя, це було геополітичним землетрусом від Волги до Амура. А, перепрошую, не до Амура, а поки до річки Іртишу, де знаходився осередок Сибірського ханства. Це означало зазіхнути на статус Чингізида. У московській традиції позначити когось титулом царя від середини тринадцятого століття означало визнати лише хана Монгольської степової імперії або його ближчого спадкоємця. Суверенітет Великого князівства Московського був де-факто здобутий у стоянні на ріки Угра тисяча чотириста вісімдесятого року, але це ще не означало царство. Надалі, по мірі взаємовинищення ханів улусу Джучі, який ми знаємо як Золота Орда, ситуація змінювалася. У совєтської людини воно виглядало на рівні анекдотів, як у фільмі «Іван Васильович міняє професію» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Казань брал, Астрахань брал, Ревель, це зараз Сталін, брал, Шпака не брал.
Казань брал, Астрахань брал, Ревель брал, Шпака не брал.
Але починалося інакше. Осілий московський улус мав віддавати усе належне чингізідам. Це було двісті років до середини п'ятнадцятого століття. У фільмі Андрій Рубльов, режисера Андрія Тарковського, добре показано, як тодішні московити користалися підтримкою татар.
Красив Владимир. А, князь? Ха. Это тебя немал город. Ха-ха.
тисяча чотириста вісімдесятий рік і Московське Велике князівство стає незалежним. тисяча п'ятсот сорок сьомого року Іван Васильович вінчається на царство і починає собирать спадщину чингізидів. Казань, Астрахань, до Хвалинського, тобто Каспійського моря. Де було далі зупинятися?
Стартові позиції покорення Сибірі очевидні у російських атласах, в яких ми бачимо, що Московія пройшла Волгу та дійшла до Уральських гір Кам'яного поясу, як тоді писалося у джерелах щодо Уральського хребта. Куди було рухатися далі? До Монголії? Цілком можливо. І цьому аж ніяк не заважали амбіції, що вели Івана Грозного до Європи. Згадаємо Ревель, сучасний Таллін, Лівонську війну.
Втім, на сході через Урал з'являвся шлях до труби на запад, пушнини, данини ясаку, яку до того сибірські народи сплачували татарським ханам. У московських джерелах цей продукт називався не чорне золото, а м'яка рухлядь. Але ця рухлядь була дуже дорогою. Тому рух до Балтики поєднувався із одночасним рухом на схід, де й перебувала рухлядь, яку мали сплачувати підкорені народи-данники. Це були речі, які коштували у Європі шалених грошей. І пішов за підтримки ратників, рудознавців та купців Строганових козацький отаман Єрмак Тимофійович на сусідню татарську державу Чингізидів – Сибір. Воював, переміг, але, розширяючи нові володіння, загинув у своїх доволі цікавих обставинах. Звісно, що на совєтських мапах це малювали так – поход Єрмака. Московська держава не завойовувала Схід, вона розширялась, і шкільна мапа зветься у Росії «Рост российского государства». Але там, куди відбувався рост російського государства, мешкали інші народи. Саме на їхні землі і відбувався цей рост. В який спосіб? І бачимо ми там рух первопроходців. Хабаров, Дежньов, Первопро... Але ж хтось там вже жив? Чи були в такому разі, наприклад, конкістадори Кортес і Пісаро первопроходцями Америки? Там жили ацтеки та інки, майя, які були просто перетрощені європейцями. Так само й у Сибіру з'явилися представники, так би мовити, європейської цивілізації з Московії, але не зустрілася їм імперія ацтеків та інків. Не було тонн золота та срібла для золотих галеонів. Довелося працювати інакше. І не було там у Сибіру піратських скарбів. Було завоювання та грабунок, легко показані у російському фільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року «Єрмак». Хан Кучум програв битву, і можемо зрозуміти, як надалі експлуатувала Московія свою нову колонію.
С чем пришли?
Ясак тебе привезли, рыбу, мясо привезли, как раньше Кучуму.
Как Кучуму, говоришь? Прежде, значит, хану, а теперь нам.
Звісно, що Росія могла б рахувати завоювання Сибіру з одинадцятого віку, коли новгородці ходили уздовж Північного моря на Югру. Є про це відомості. На Югру це означає просто рух на схід скрізь Югорський шар, протоку біля архіпелагу Нова Земля, вздовж північного узбережжя Азії. Але ми не можемо вважати експансію Новгорода уздовж Північного Льодовитого океану московською. По-перше, самої Москви ще не було. По-друге, новгородці до дев'ятнадцятого століття вважалися у Європі народом окремим від московитів. Тільки дві депортації населення Новгороду у п'ятнадцятому і шістнадцятому століттях із заміною міського населення на московських служилих людей перервало розвиток іншої країни.
Країни не царської деспотії, а боярської олігархії, що було властиво тій добі, впливу церкви не в сенсі скреп, а в сенсі спроби хрещення північних народів. Новгород був найсхіднішою філією Ганзейського союзу, що ніяк не влаштовувало прагнення московських князів та царів до монополії із торгівлею з Європою. Але вони узурпували ті комерційні шляхи на схід, які три століття створювали новгородці. Сьогоднішні російські філологи вважають новгородців за походженням західними слов'янами. Ще у дев'ятнадцятому столітті Микола Костомаров, який став професором історії у Санкт-Петербурзі, писав, що новгородські говірки ближче до української мови, аніж до московських діалектів.
Мапа тисяча п'ятсот п'ятдесятих років голландців Дутекумів показує нам Сибір лише як шматочок Татарії, де є і башкіри, і різні орди, і туркмени, югра, землі вотяків та остяків, яких ми знаємо як ханти і мансі. Але для Московської держави Сибир став спільною назвою для майбутніх грандіозних обширів. І що ж далі трапилось з покорінням? У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році до влади у державі Шибанідів у Західному Сибіру прийшов хан Кучум. Його права на престол були сумнівними, але він був здібним полководцем та політиком. І надалі мав великі сумніви щодо того, чи повинен він сплачувати данину московському царю, як його попередник у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Кучум зміцнив державу та її військовий устрій. Через це московські купці Строганови, які мали свої бізнес-інтереси навколо Тюмені та у напряму Кашлика, столиці Сибірського ханства, почали скаржитися царю, що з Кучумом треба якось вирішувати питання. Ця мапа, яка по хронології має сто років, бере такий собі усереднений кінець доби Золотої Орди, межу п'ятнадцятого та шістнадцятого століть, коли її почали ділити спадкоємці Чингісхана. Згідно його закону, Яса, правити в частинах Монгольської імперії могли лише його нащадки – чингізіди. На мапі ми бачимо Чагатаїв, Шибанідів, Тимуридів, Казанське ханство та рештку Золотої Орди, Велику Орду, майбутнє Астраханське ханство. У Криму вже існує Кримський юрт, Кримське ханство, династія якого, Гіреї, мала б зупинити османських султанів при перериванні їхньої династії, бо спадковість від Чингісхана в Азії дорівнювала за статусом спадковості від римських імператорів в Європі.
Через це було набрано кілька сотень волзьких козаків на чолі з Єрмаком Тимофійовичем, про якого ми не знаємо ані прізвища, ані умов участі у завойовницькому поході. Похід то відбувся, і у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році було здобуто перемогу над ханом Кучумом. Від підтримки хана відмовилася частина лісових народів, оскільки поміж татарами та ханти й мансі були свої давні конфлікти.
Великий хан!
Я не хан.
Как не хан? Кучму побил, значит, хан.
До царя Івана Васильовича були відправлені багаті дарунки, які були прийняті з усією повагою. Натомість Єрмак отримав кольчугу чи лати, які були ексклюзивні на той час. Цей урочистий акт зафіксував художник Станіслав Ростворовський у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Цар Іван, який був зайнятий переважно спробою оволодіти Балтійським узбережжям, мав також плани щодо руху і на схід. Бо Ревель Таллін він взяв нещодавно у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році. Питання про монополію московсько-англійської компанії, яка прагнула продавати пушнину в Європу, вже виглядало сумнівною. Цар вирішив, що новий ривок на схід, який не потребує надмірних державних ресурсів, заслуговує на підтримку. М'яка рухлядь була очевидною валютою, а війна коштувала дорого. Єрмаку було відправлено у подарунок дві ексклюзивні кольчуги, які, згідно переказів, і стали причиною його загибелі. Перебуваючи на тій невеликій території, яка тоді називалася Сибіром, Єрмак після захоплення влади мав поновити контроль над усіма територіями ханства. Але епічна історія про те, як витяки та остяки принесли йому ясак, виявилася трохи брехливою. У хантів та мансів були свої державні утворення, були власні хани.
Князь Остяцкий бояр.
Князь Вогульский, Юмшан.
Князь Ишбердей.
Поява московитів, які перемогли Кучума, для них стала новим політичним шансом. Могла виникнути цілком нова політична шахівниця. Хтось приніс комусь ясак, данину, а хтось комусь ні. По-перше, тому що московська версія про те, як ото Єрмак переміг Кучума і народи Сибірі принесли данину Москві, дещо перебільшені. Те, що, мабуть, передбачає добровольне вхождення, це є пересмикуванням, бо надалі був жорстокий опір корінних народів. По-друге, сам Кучум не загинув. Лишався вибір для тих народів, які начебто вже добровільно увійшли до складу Росії. І по-третє, Єрмаку довелося витратити два роки на підкорення тих, хто добровольно вошов в состав російського государства. Різанина була не слабка. З Московії підтягували підкріплення. Частина з них не виживала зимою, намагалася повернутися додому. Це заборонялося.
Пропади она пропадом. Сибирь-то.
Розпорошивши сили, Єрмак трапився під гарячу руку у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році тому ж самому хану Кучуму, якого покорив три роки тому. Існує відчуття, що Кучум був хлопцем доволі упертим. Тікаючи річкою від нього, Єрмак хотів доплисти до кораблика строга, але саме кольчуги, подаровані царем, і потягли його на дно. Згідно московської версії, звісно, у нього влучили стрілою, але за наявності на людині двох кольчуг ми можемо робити і самостійні висновки.
За татарським фольклором у Єрмака влучив списом татарський багатур Кугутай. Це більш відповідає, залежно від динаміки бою, можливості чимось простромити кольчугу, тим більше дві. По факту Московія після цього залишила Сибір на два роки, але потім підтягнули мобіків. І надалі в історії Росії С Р С Р упокорення Сибіру виглядало лише як зростання території за правління певних монархій. І мало чим відрізняються від радянської мапи Ростерриторії Росії, народи Сибірі і Дальнього Востоку. Але ми одразу зазначимо, що на подальших історичних картах Росії ці усі народи зникають. Цікаво, чому? Але про це ми розповімо у наступному підкасті. Це був куточок русофоба, або на хіба фігня малята, автори тексту та голоси Кирила Галушка та Катерина Лобанова, підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшна Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro.